Жінка, тридцять вісім років, постійна втома, серцебиття, тривожність, сльозливість, складно зосередитись. Усе списує на нерви або вік. Але аналіз крові показує гемоглобін вісімдесят дев'ять – це анемія. І саме вона – часта причина, про яку ніхто не думає. У жінок вона виникає через рясні менструації, вегетаріанство, післяпологовий період, проблеми зі шлунком або залізодефіцит без зниження гемоглобіну. Анемія – це не просто низький гемоглобін, це брак кисню в усьому тілі, в мозку, серці, м'язах. Звідси да, запоморочення, безсоння, тиск, відчуття, ніби життя витікає. І все це можна виправити. Але тільки якщо знайти причину і правильно лікувати. Феритин, повний аналіз крові, обстеження Ш К Т, і ви знову відчуєте себе собою. Пошир це відео, бо втома не завжди лінь і не завжди депресія. Інколи ж просто не вистачає заліза.